Ілон Маск, голова департаменту ефективності уряду США, отримав чи не найскладніше завдання у своїй кар'єрі. Білий дім доручив йому розслідувати інцидент, який може змінити політичний ландшафт країни. Маск має з'ясувати, як головний редактор видання «Атлантік» Джефрі Голдберг опинився в секретному чаті адміністрації Трампа, де обговорювали плани ударів по єменських хуситах.
I didn't publish this, and I continue not to publish it because it felt like it was too confidential, too technical, um, and I worry, honestly, that uh, sharing that kind of information in, in public would endanger American military personnel.
Я не публікував це і продовжую не публікувати, тому що мені здалося, що це надто конфіденційно, надто технічно. І, чесно кажучи, я хвилююся, що поширення такої інформації у відкритому доступі могло б поставити під загрозу американських військових.
До чату його запросив акаунт під іменем Майк Уолтс, так звуть радника президента США з національної безпеки. Він називався «Мала група з питань хуситів». Там було всього вісімнадцять людей, зокрема акаунти, що писали від імені глави Пентагону Піта Гегсета, держсекретаря Марко Рубіо. Вони обговорювали майбутню атаку, а Гегсет кидав деталі про удари США по об'єктах єменських хуситів за кілька годин до їх початку. Де і коли буде завдано удару. Журналіст спочатку навіть не повірив у реальність такого чату.
How the name of a journalist was added to that list.
Як ім'я журналіста могло потрапити в список учасників чату?
This is just a serious blunder.
Це серйозна помилка, яка може порушити закони про шпигунство.
Not only could violate the espionage laws, if it were somebody who did not have the United States' national security interests at heart, U S facilities in the Red Sea, causing casualties uh, of our troops.
Хтось, хто потрапив у цей чат і мав би інтереси супротивників, міг би миттєво розкрити інформацію про майбутню атаку, що призвело б до загрози життю американських військових.
Технічні деталі операції, оприлюднені в чаті, вражають своєю детальністю. Звісно, Атлантік не став публікувати цю частину переписки, але детально її описав. Міністр оборони Піт Гегсет надав повну інформацію про цілі, типи озброєння та послідовність атак. Результат військової операції, за попередніми даними Єменського міністерства охорони здоров'я, контрольованого хуситами, щонайменше п'ятдесят три загиблих. Утім, інформація потребує незалежного підтвердження. Це питання викликає серйозне роздратування у президента США. На прес-брифінгу Дональд Трамп різко перервав журналістку, яка намагалася поставити йому питання про витік даних.
Ви сказали, що ваша національна безпека отримала урок після того, як репортер.
Вибачте, я не давав вам слово.
Згадується у таємній переписці і Україна, втім, без сенсаційних подробиць. Українське питання згадується в контексті обговорення політичних та геополітичних міркувань, пов'язаних з прийняттям рішень на високому рівні в уряді США. Зрештою, відповідальність за витік взяв на себе радник з нацбезпеки США Майк Уолтс. Він різко розкритикував журналіста Джефрі Голдберга і пообіцяв з'ясувати всі обставини витоку секретної інформації.